Тож, ми розібрали, як пухлики робити, але зараз нам треба розібратись, а де ж ми будемо їх пришивати, з чого починати і де закінчувати. Для прикладу, я взяла нашу відтворену в нашій студії сорочку, слобожанську сорочку, і на ній буду вам показувати. Ось у нас пухлики по центру рукава. І давайте звернемо увагу на те, що ми рукав маємо пришивати, як ви бачите, до уставки, і частина рукава у нас заходить на станок. Так ось ця відстань у нас, та, що заходить на станок, я раджу її робити 5 або 7 см. Якщо у вас об'ємна рука або розмір 2XL, 3XL, то зробіть 7. Якщо ви там приблизно схожі на мене, то цього достатньо буде зробити 5 см. Тобто наш рукав, який в мене наразі, ось цей рукав, він в мене 52 см ширина рукава, я маю його звузити так, щоб в мене він став дорівнювати, цими пухликами я маю його зібрати, щоб він став менший, щоб він став дорівнювати ширині уставки, плюс 10 см, 5 спереду і 5 ззаду так само. Тобто, ось мої розрахунки. Довжина моєї уставки 28 см, плюс 5 спереду, плюс 5 ззаду буде 38 см. Наразі ширина мого рукава 52 см. Тобто звузити рукав я маю на 14 см, 52 мінус 38, зробити його вужчим. Я знаю, що на моїй тканині, на вашій може бути інакше, на моїй тканині 13 ниток в сантиметрі. Тобто 14 см я перемножаю на 13 ниток і отримую 182 нитки, мені треба з'їсти пухликами. Давайте подивимось, скільки ж ниток у нас з'їдає один пухлик. Я пришивати буду пухлики на відстані 5 ниток, як вам показувала на зразочку. Ви на своєму зразочку можете вирішити інакше. Я пришиваю кожні 5 ниток. Давайте подивимось, що рапорт самого пухлика у нас по схемі, як ми знаємо, 12 ниток. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тут же у нас починається інший пухлик. Тобто один пухлик у нас з'їдає 12 мінус 5, 7 ниток. Наші 182 нитки я ділю на 7 і отримую, що я маю зробити 26 пухликів для того, щоб прибрати ці 182 нитки, тобто ці 14 см. Тобто в мене від центра рукава буде 13 пухликів праворуч і від центра рукава 13 пухликів ліворуч. Де ж я маю почати пришивання моїх пухликів. От подивіться, ось це в мене середина рукава. Від цієї середини я маю відкласти відстань 13 мінус 1. Чому 13 мінус 1? Тому що я праворуч і ліворуч відкладаю по 13 пухликів, а цих відстані між 13 пухликами в мене 12. Тому 13 мінус 1. Ось 13 мінус 1. Я умножаю на 5 ниток, тому що я ці пухлики пришиваю з відстанню 5 ниток. І додаю 2 або 3 нитки, ну тому що 5 порівну не ділиться. На це, тобто ось в мене пухлики – це ці горбочки, а центр в мене приходить на цю впадінку. Тобто в мене буде або праворуч, або ліворуч, я маю відкласти 2 або 3 нитки. Відповідно, я маю відрахувати 63 нитки і відкласти їх праворуч, і почати пришивання моїх пухликів. Ось на моєму розрахунку це буде 62 або 63. Ну, 62, якщо це буде в один бік, то в інший бік у мене має вийти 63. Це, я сподіваюся, зрозуміло. Тобто на відстані 63 нитки від центра уставки я почну пришиття моїх пухликів.